Ми з вами разом були на Майдані. Так, ви зі мною колись робили листівку, пам'ятаєте, в 12-му році? Ми, я, ви, Яценюк і Тягнибок разом руки тисли проти Пилипишина, пам'ятаєте було?
І мене ви підтримали, я вам дякую, вдячний досі. Але не для цього ми Майдан.
А зараз Пилипишину виділяються, зараз Пилипишину хочуть виділити дві ділянки земельні.
І без обговорення нагло.
Хочуть виділити йому дві ділянки земельні. Ну як це так? Ну я ж звертаюся до ваших колег і не маю жодного резонансу.
Не дійшли до цього пункту.
Ні, хлопці,
Драка в різному.
Ну,
у нас, знаєте що?
Драка в різному.
От зараз,
Зараз час працювати, да?
знаєте що, ваше слова нівелюються тим, що спочатку ви
Знімаємо і працюємо. Чим? Чим?
Поясни мотивацію, що
одне говорите постійно по-різному.
та я можу поки документи, я зовсім інше говорив по Бабин Яр. Це ми перекрутили мої
Зніміть
Тільки що з
слова.
питання і знімете на
Бабим Яром я...
Та при чому тут Бабин Яр?
пам'ять.
Ні, почекай, запитання з Бабим
При чому тут...
Який Бабій Яр?
Яром, що там якась спочатку Бабий Яр, потім не Бабий Яр,
Ну мало що
Та я при чому тут Бабин Яр?
потім там, потім.
До чого тут Бабин Яр, пан Володимир?
Я одне хочу сказати, якщо інформація відповідає дійсності,
Я 100% витяг з кадастру, можу показати вам зараз. Скани, як воно є. Було журналістське розслідування, показано конкретно, хто власник, конкретно хто стоїть за фірмою.
Хто стоїть за фірмою?
Ну є це відкрито рішення дослідження.
Пилипишин і Яловий, це відомо, це журналісти вибрали.
Ну я можу вам показати, хочете, я вас покажу прямо зараз.
ви мене звинувачуєте, що я виділяю
Я вас нічого не звинувачую, я вас прошу, щоб ви вплинули на вашу фракцію, щоб вона не видавала землю Пилипишину, фальсифікатору, бандиту.
Не зняли ніхто не.
Розумієте? От що я вас прошу.
Просто потім громадськість буде вас звинувачувати, я в цьому плані.
Щоб ви вплинули на вашу фракцію.
Тут не вас звинувачують, просто потім буде звинувачувати всю раду.
Ну як це так? Виходить, люди кажуть, що він не осуджений, він не має рішення суду і так далі. Ну але ж всі знають, хто такий Пилипишин, всі знають, що він фальсифікував і так далі.
Почекайте, ви мене проти Пилипишина чи за нього не переконуєте. Моє відношення до нього ви знаєте, це перше.
Так що ви йому землю даєте?
По-друге, ми надаємо землю.
Може, ви не розібрали, зніміть питання, вивчите.
У вас є.
Я розумію, що у вас може не бути часу.
Ми ж не пропонуємо відмовити взагалі. Я як запропонував?
Громадські слухання.
Давайте знімемо, проведемо громадське обговорення, так?
Хай люди висловляться на нивках. Хай люди на нивках висловляться.
А тут через коліно ще й починають дурачками називати і тому подібне.
Я хочу, щоб там була зелена зона.
Має бути позиція фракції "Удар", друзі.
Владіння Пилипишина.
Вона має бути чутливою.
Два.
Скільки? Вони всі чотири Ні, два.
Ні, які два? Ми говоримо оці тільки.
Два питання.
Каже,
Дивіться, два. Оце веселка.
Два передостанні питання.
А які в мене з Пилипишиним?
Веселка,
Слухай, в тебе вибори. І в тебе вибори, і в тебе вибори.
оце і оце, оці два питання. Ці два питання.
Мене звинувачують. А що тут звинувачення? Це що, звинувачення? Вибори це нормально.
Тому що ви за владу постійно.
Давайте тоді або сесію до вибори не проводимо, або вибори не проводимо.
Ми з тобою не будемо.
Володимира Прокоп'єва, голову комісії, запросіть, будь ласка.
Та нема проблем, я кажу політичні порахунки з Пилипишиним.
Шановні колеги, є пропозиція головам фракцій зібратися в цій кімнаті на коротеньку погоджувальну раду.
У мене є претензії до Пилипишина, але я дивлюся на конкретно.
Будь ласка. Андрій Странніков, Андрій Странніков, будь ласка, запрошуйте колег головів фракцій в кімнату. Проходьте туди, в кімнату.
Я сам.
Будь ласка.
Дай мені.
Забирайте.
Є претензія.
Андрій, проходьте в кімнату.
Є претензія до конкретної.
Андрій, проходьте в кімнату.
Да, все я
Будь ласка, хто бачить Володимира Прокоп'єва, запросіть його, будь ласка, сюди.
Є претензії до конкретної.
Прокоп'єв Володимир Володимирович, будь ласка, запросіть. Запросіть, будь ласка.